Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу Славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Народжується новий день, народжується осінь, народжується із зерняти наше мирне майбуття. Жовтіє поле України і над нами неба просень. Новий навчальний рік, нова країна і нове життя.
Я принесла зернятко на долоні, щоб виростити квітку диво. І я ростиму, України доня, навчатимусь і буду я щаслива.
До сонця знань я повернуся, як сонях цей яскравий нині. В майбутнє вірити навчуся, і мріятиму я про мир в країні.
Школа – це Україна, рідна моя і єдина. Хай справдяться бажання, злагоди і процвітання.
Школа – це квітка мрії, це наша надія, щоб всі ви були здорові, щоб діти росли у добрі та любові.
Школа – це сонце, це в життя віконце. Нехай рік навчальний буде плідним, його ми розпочинаємо гідно.
Школа – це соняшник, це зерна добра. Хай буде щаслива тут вся дітвора.
Школа – це сад, в якому учні цвітуть. Тож хай буде мирною їхня путь.
Школа – це майбутнє, це колиска мрій. Свої таланти і себе знаходить кожен в ній.
Школа – це дружба, це спільні уроки. Хай впевнені будуть учнівські кроки.
Школа – це мир, безтурботність і свято. Ми вам бажаємо успіх і злети пізнати.
Школа – це любов до шкільної родини, до батьків, до святої землі України.
Сподіваємось, що мир і перемога вже в дорозі. Навчальний рік розпочинаємо ми знов. Ми всі зібрались на онлайн-лінійці, бо школа – це дитинство, юність і любов.
Сонячним світлом школа розквітла, на радість всім батькам, учителям на славу. Цвіт мрії і майбутнє українські діти. Тож, школо, струнко, лунає гімн держави.
На захисті України стоять мужні й незламні, шана їм наша, уклінна подяка від українців. Слава нашій нескореній Україні! Героям слава! Ми нація соборних патріотів, а не тих, хто поодинці.
Поля моєї святої України встелені життями і скроплені життями тих, хто діточок закрив собою. Героїв імена в наших серцях, вони всі з нами. І вічна пам'ять, вічна слава всім нашим героям.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже Ти вважаєш, так треба, ми ж долоні здіймали до тебе, вже трьохсота твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса, ми ще, а ми ще воюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди титани. А ми ще, а ми ще воюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди титани. Я єдине, про що попрошу тебе, хай всі наші не будуть забутими, а ми тут, поки дихаєм рівно, все стабільно, плюс, плюс, все стабільно.
Дідусю, дякую за незалежність.
Дзвінок, і вся шкільна зібралася сім'я, але у нас за вікнами війна. Щоб вільно ми жили у мирі, в нас на всіх одна є мрія.
Дзвінок, і ця війна у серці так болить, не виникає сумнів ні на мить, і З С У, і Господь нас захистить, бо є надія.
А наші найменшенькі соняшнички вже зачекалися, бо віршики знають, гарно готувалися. Зустрічаємо патріотів-першокласників, здобувачів освіти.
Наші дорогі дітки, я розкажу вам казку, а ви ж послухайте, будь ласка.
Колись давно на цій землі не існувала ще ні школа, ані вчителі. Не вмів ніхто писати, ні читати, ні рахувати. Тоді ж і телефонів не було, жили усі окремо. І дні були похмурі, все дощі лили, отак минали всі роки. Аж ось промінчик сонця заяснів, і ще одного він промінчика зустрів, потім десяток, сотня промінців, і сонцем світ веселим заяснів. Зігріло сонце землю всю життям і щастям, добірним соняшним зерном. І соняшники виросли з тих зернят, а потім тисячі малих соняшничат. Вони всі об'єдналися навколо, їх прийняла в обійми рідна українська школа. Отак і ви до сонця знань, до школи всі прийшли, щоб вихованими й розумними були. Наші сучасні, веселі соняшничата, вітаємо ми вас із цим чудовим святом!
Для мене сонце Україна, моя велика батьківщина. Чекає вчителька вже нас. Ідемо сьогодні в перший клас.
Для мене сонце мама, тата. Вони для мене наче свята. Уже сьогодні першачок прийшов на перший я дзвінок.
Е, Для мене сонце мир в родині і незалежній Україні. Я, я обіцяю берегти сім'ю і шанувати матінку свою.
У мене сонце всі герої, хто закриває нас собою, хто пам'ятатиме, хто захищав, хто від біди нас рятував.
Для мене сонце рідна школа, велике дружне шкільне коло. Я стану лідером у нашому класі. Запам'ятайте, це справа часу.
Щастя, будьте раді. Добре нашим класі, вони теж і щастя, ми будемо все учитися.
Для мене сонце перемога, до знань щаслива і легка дорога. Єднаємося, розумники малі, ми кращі першоклашки на землі.
Соняшник, налитий сонцем знань, є у кожного, хто йде останній рік навчатись. Сотні планів, мрій і сподівань. Випускники готові діяти й перемагати.
Цей соняшник зібрав всі зерна за десять років. Тут сотні заходів і тисячі шкільних уроків. Закладено безцінний досвід вчителів. Свій щедрий внесок кожен з них зробив.
Тут зібрано лабораторні досліди, експерименти, усі найкращі і найцінніші мрії, спогади і моменти. Плекати освіти квітку – завдання наше на останній рік шкільний. А далі ще один дзвінок і скласти Ен Ем Те і наш щасливий випускний.
Моя мрія проста, щоб скінчилась війна, щоб додому вернулись герої, щоб розквітла, як сонях, Україна моя, щоб щасливі були ми з тобою.
Моя мрія проста і з душі пророста, щоб жили ми всі дружно у згоді, щоб земля колосилася рідна, своя, наша сила в незламнім народі.
Моя мрія проста, щоб надія була в кожнім серці палкім патріота. Школа нам вже багато за роки ці дала, тож навчатись – це наша турбота.
Моя мрія проста – це щаслива сім'я. Це здорові батьки і всі рідні, це й досвід, і мудрість, і добрі знання, і батьківські повчання плідні.
Моя мрія проста, щоб усі ми були, бо щасливі ми тільки разом, щоб цей рік ми у мирі усі прожили нашим дружним, веселим класом.
Моя мрія проста, перемога свята, вільне небо й сонце свободи. Процвітай, Україно, вільна моя, як цей сонях, слава народу!
Діти України, цвіт землі святої, квітуче майбутнє, золотий розмай. В цім саду зростаємо і ми з тобою. Це наш неповторний український край.
Із дзвоників перших і останніх складається наше шкільне життя. Аби лише мир був, найбільше бажання. Співай же, дзвіночку, про майбуття.
А ти просто злітай, у небі білу хмару лови. А ти просто злітай, з любові починаєшся ти. А ти просто злітай, ми зможем разом перемогти. А ти просто злітай, з любові починаєшся ти.